Добрий день, шановне панство. Робимо невеличкий простенький огляд приладів FreeColor класу, приладів класу Beam FreeColor Led Beam двісті на потужних двохсот ватних білих світлодіодів. Конкретно на двохсот ватних. Дуже яркі, вони набагато яскравіші, ніж на сто п'ятдесят ватні світлодіоди на їхній попередній версії Led Beam сто п'ятдесят. Тому сто процентів це двісті ватні світлодіоди, і ви зараз все це побачите. Ну, доки що немає модних відео від фабрик FreeColor, тому для тих, хто в темі, буде все зрозуміло. Робимо по проханню наших клієнтів, тому, ну, добре, поїхали. Перший канал робимо по каналах, просто по каналах. Перший канал у нас виходить пан, рух по горизонталі. Другий канал у нас іде м'який пан для точної наводки, скажімо, на дзеркальну кульку. Третій канал у нас іде тілт грубий. Четвертий канал це м'який тілт для, знову таки, м'якої наводки для, ну, наприклад, в кінці залу, якщо дзеркальна кулька, то на неї можна буде зручно, ну, більш точно в неї влучити. П'ятий канал у нас швидкість тілту пану. І далі у нас іде шостий канал, це у нас іде яскравість. Ви бачите, зараз у мене лампочка горить. У нас зараз е, час дня. Тож, це ми посередині дня це робимо. І, як бачите, все дуже яскраво. Так, най буде так. Так, далі у нас іде е, шостий канал, це у нас іде строб. Е, є швидкісний строб. Далі у нас е, іде е, кольори. Колесо кольорів, ідуть основні кольори. І далі йдуть ще й трошки вище, ідуть у нас сумісні кольори. Ну, на цьому телефоні ні хрена не видно. Тож таке, тож зараз він наполовинку зелений, наполовинку він е, амбер. Тобто такі цікаві є штучки. Добре. Маємо, що маємо. Далі у нас іде, е, далі у нас іде колесо гобо. Колесо гобо у нас іде гобо статичні. Але щоб бачити нормальну гобо, у нас що приємно в цьому приладі, те, що на дванадцятому каналі є е, така штука, е, як фокус. Як фокус, зараз я зробив фокус. Ага, знову ж таки, гавняний телефон, нічого не видно. Ну, Чи можу зробити трошки меншу яскравість? Ано. О, бачите, я майже прибрав цю яскравість, тоді вже щось видно. Бо воно дуже сильно перебиває. Ту лампочку вже не видно. Бачите, дивіться, яке воно яскраве, це двохсотватний білий світлодіод. Така, така серйозна штука. Так, добре, я прибрав. Дивіться, це у нас є е, е, фокус на дванадцятому каналі. Бачите, воно розмите. Тут воно вже робиться чітко. Дуже все чітко видно. Добре, пішли по цих різні у нас ідуть е, гобо. Гобо, гобо, гобо. Там подивитись вже в, в опису, скільки тих гобо. А це у нас вже йде gobo faking. Далі йде gobo faking. Ті самі гобо, але вже вони трошки рухаються вліво-вправо, швидше. Там, ну, різні такі ефекти. Тож таке. Добре, з колесом гобо ясно. Далі у нас іде призма. Призма е, обертається тільки в одному напрямку. Тут у нас накладені три призми. Ну, в принципі, видно. Бачите, це у нас іде призма. Так, далі у нас іде фрост. У нас іде фрост, фрост накладений на призму. Якщо ми прибираємо призму, ми получаємо ось такий фрост. Це у мене там питалися люди, як воно працює з фростом на призмі і без призми. Ось так воно працює, більш вузький фрост на без призми, і ось так воно працює з призмою. Е, ну, з фростом ясно. Це у нас іде е, колещатка гоба. Далі у нас іде, е, так, я казав, що це йде у нас дванадцятий канал. Це у нас фокус. Давайте подивимося, як працюють гобо. Так, це у нас кольори працюють на призмі. Ось таким чином. О, бачите, тут уже видно ці половинчаті ефекти. Так, так половинки, так половинки. Так, так можна робити. Е, ну, купу таких цікавих ефектів тут можна вже робити на цьому приладі. Так, добре. І е, що ми маємо на гобо? Це ми можемо робити жирні лучі, е, тонші і ще тонші лучі, рисочки, ось ці штучки, зірочки, і, ну і так далі.
Це при тому, що мені прийшлося просто прибрати яркість. Дивіться, я роблю так, повну яркість. Ну да, на призмі воно е, краще видно, бо на прямому лучі він настільки яскравий, що просто все прячеться. Ну ладно, я трошки знову приберу яркість, бо зараз будемо працювати далі. Так, це ми прибрали. Добре. Далі у нас фрост, далі у нас фокус. Далі у нас йдуть ефекти. Так, де у нас був фрост? Тут у нас був фрост. Так, окей. Тут у нас призма обертова. Тут у нас призма. Так, добре, це у нас гобо. А, у нас іде фрост і вище фросту. Це воно просто на одному каналі. Я шукав, де. У нас на одному каналі, у нас іде на одинадцятому каналі іде фрост, а вище фросту є е, е, ефект під назвою Rainbow. Прилад сам по собі чотирнадцятиканальний. Ось таке. І на тринадцятому каналі у нас йдуть вбудовані ефекти. Воно починає обертатися по якихось своїх макросах. Вбудовані макроси є. Більш швидкі, менш швидкі. Так, з цим ясно. І на чотирнадцятому каналі у нас, на чотирнадцятому каналі, що у нас на чотирнадцятому каналі? Бо так щось не видно. А, резет. На чотирнадцятому каналі у нас просто обнулення. Ось так. І отаке от воно ярке. Бачите, вон там лампочка, вон там сонце. Отак давайте. От лампочка зверху у мене день на дворі. І тут у мене лампочка горить. Ну, там лампочка вже не горить, ну ладно. І зараз ми включаємо прилад. Ось три прилади, і у нас, в принципі, це все збиває. Ладно, добре, у нас таке простеньке відео. Ті, хто в темі, побачить, що треба, ну і, ну, як то кажуть, що змогли, то зробили. Ну, дивіться, добре, дякую.